Ну що, панове, він запрацював. Мрії збуваються. Він знову у Білому домі. І на цей раз точно зробить Америку знову великою. Вітаю, друзі! Новообраний президент США Дональд Трамп вирішив не відкладати свої передвиборчі обіцянки у довгий ящик. Бажання зробити Америку знову великою було настільки нестерпним, що після закінчення помпезної інавгурації він одразу вирушив до овального кабінету у Білому домі, щоб підписати низку невідкладних указів. Власне, Дональд Фредович уже раніше анонсував бажання скасувати, як він висловився, дурацькі укази Байдена. Але ж ніхто не мав уявлення про те, як їх багато. Якщо Байден в перший день своєї президентської каденції підписав лише 17 указів, то Дональд Трамп аж цілих 100. Важко сказати, чого більше було в цьому змаганні. Чи то бажання не гаяти дорогоцінний час, який, як відомо, гроші, чи то бажання продемонструвати більш високу працездатність порівняно із сонним Джо, як Трамп називав свого опонента. Хай там як, але вийшло феєрично. Як в часи колишнього турборежиму українського парламенту або в сучасному режимі шаленого принтеру Російської Державної Думи. За задумом його команди, діапазон проблем, які Дональд Трамп намагався вирішити уже в перший робочий день, мали продемонструвати широту мислення і політ фантазії новообраного лідера світової демократії. Але про все по порядку. Одним з перших став указ про помилування учасників штурму Капітолія 6 січня 2021 року. В той день прихильники Трампа намагалися завадити затвердженню Джо Байдена на посаді президента і влаштували заворушення у Вашингтоні. Тоді заарештували понад 1500 людей. Щонайменше 600 звинуватили у нападі на федеральних службовців чи перешкоджанні їхній роботі. А це в Америці вважається тяжким злочином. Трамп також пом'якшив вироки 14 учасникам праворадикальних угрупувань, засуджених за підбурювання до заколоту та участі у плануванні штурму. В указі також міститься вимога до генпрокурора США закрити близько 300 справ, які все ще перебувають на розгляді у суді. Як пише Вашингтон Пост, помилування тих, проти кого висунуто найсерйозніше звинувачення, стане екстраординарним кроком.
При тому, що новообраний віце-президент Джей Ді Венс, як і деякі інші призначенці Трампа, вже публічно засудили учасників заворушень, які напали на правоохоронців. Але що таке закон для того, кого щойно засудили за злочин? Адже русские своїх не бросают. Ой, щось не те. Даруйте. Ну, звичайно, Трамп своїх не кидає. У рамках боротьби з нелегальною міграцією Трамп, як і обіцяв, запровадив надзвичайний стан на південному кордоні США, що полегшує масові депортації. Він також скасував практику «catch and release» – «спіймай і відпусти», у рамках якої правоохоронні органи випускали на свободу мігрантів на час очікування слухань в імміграційному суді. Трамп також заявив, що скасує розпорядження, яке не дозволяло федеральній міграційній владі проводити рейди в церквах і школах. Юристи очікують, що оголошена Трампом програма масової депортації зіткнеться з логістичними труднощами, мільярдними витратами і величезною кількістю судових позовів. Витрати витратами, а чого не зробиш для своїх улюблених бабусь? Ой, знову не те. Ну, звісно ж, для улюблених виборців, яким ще в 2016 році було обіцяно збудувати стіну на кордоні з Мексикою. Тим більше, якщо цю стіну будуть будувати свої. Ну, тобто американські компанії. За рахунок коштів федерального бюджету, звісно. Крім того, президент США підписав указ, який обмежує отримання американського громадянства за правом народження. Трамп назвав безглуздою чинну вже 150 років норму, що дає змогу народженим на території США автоматично отримувати американське громадянство. Проте одного президентського указу в цьому випадку, вочевидь, буде явно недостатньо, оскільки право на громадянство за народженням гарантовано 14-ю поправкою до Конституції США, прийнятої ще в далекому 1868 році. Цитую. «Усі особи, народжені чи натуралізовані в Сполучених Штатах, і які підлягають їхній юрисдикції, є громадянами Сполучених Штатів і штату, де вони мешкають. Жоден штат не може видавати чи застосовувати закони, що обмежують привілеї чи імунітети громадян Сполучених Штатів.
Жоден штат не може без законної процедури позбавити когось життя, свободи чи власності і не може позбавити когось, хто підлягає юрисдикції, рівної охорони законом. Кінець цитати. Схоже на те, що Верховний суд буде розглядати конституційність цього указу Дональда Трампа. І існує висока вірогідність того, що цей указ врешті-решт таки буде скасовано. То нахіба тоді Трамп його видав? Як на мене, Трамп тестує Верховний суд на предмет можливої ініціативи щодо перегляду 22-ї поправки до Конституції США, яка констатує, цитую, «Нікого не можна обирати президентом Сполучених Штатів більше, ніж двічі. Той, хто був президентом чи виконував обов'язки президента понад 2 роки протягом терміну, на який іншу особу було обрано президентом, може бути обраний президентом тільки один раз». Кінець цитати. Сьогодні Дональд Трамп не приховує, що був би не проти балотуватися на посаду президента втретє. Але для цього йому потрібні правові підстави, бо Конституція прямо забороняє подібне. Отже, якщо Верховний суд США, в якому з 9 довічно призначених суддів троє були призначені Трампом, залишить в силі указ щодо громадянства, то чи не створиться прецедент, згідно якого йому можна буде видавати укази всупереч Конституції із інших питань? Наприклад, видати ще один указ, яким дозволити собі улюбленому балотуватися втретє. Ну а після такої розминки на грані Конституції Трамп повернувся до війни указів. Під час своєї першої каденції він вивів Сполучені Штати Америки із Всесвітньої організації охорони здоров'я, а також із Паризької кліматичної угоди. Проте, коли в Білий дім прийшов Байден, то він скасував ці укази Трампа. І ось тепер для Дональда Фредовича настав зоряний час поквитатися. В перший же день свого другого пришестя він підписав указ про повторний вихід Сполучених Штатів Америки із Всесвітньої організації охорони здоров'я, а також про повторний вихід із Паризької кліматичної угоди. Трамп пояснив свій крок стосовно членства у ВООЗ неправильним поводженням цієї організації із пандемією COVID-19 і нездатністю до реформ. Серед інших причин він назвав несправедливо високі фінансові внески США порівняно з іншими країнами, включно з Китаєм. «О, це великий крок», – сказав Трамп, підписуючи указ про вихід із ВООЗ.
Що стосується Паризької кліматичної угоди, то тут Дональд Фредович був ще більш категоричним. Я негайно виходжу із несправедливого одностороннього шахрайства Паризької кліматичної угоди. Сполучені Штати не будуть саботувати свої власні індустрії, коли Китай безкарно забруднює довкілля, заявив він. Ох уж цей Китай. Не дає нормальним людям жити спокійно. Одним із найбільш резонансних указів новообраного президента став указ про скасування трансгендерів і припинення програм із забезпечення різноманіття, рівності та інклюзії ДЕІ у федеральному уряді. Обидві ці кроки є серйозними змінами у федеральній політиці, які відповідають його передвиборчим обіцянкам. Згідно з указами, федеральний уряд визнаватиме лише дві статі – чоловічу та жіночу. Федеральні в'язниці, притулки для жертв зґвалтування іммігрантів будуть розділені за статевою ознакою. Гроші федеральних платників податків також більше не будуть використовуватись для фінансування перехідних послуг. Окреме розпорядження призупиняє програми ДЕІ. Трамп доручив Білому дому оперативно виявити та припинити їх в уряді. Щось мені підказує, що цього року на нас очікують значно численніші марші рівності з значно більш радикальними гаслами щодо боротьби з гомофобією. Втім, поживемо, побачимо. Повернення Дональда Трампа в Білий дім багато хто назвав консервативною революцією. Ну а яка ж революція обходиться без перейменувань? Навіть хіба, хай навіть і консервативна. Правильно, але не варто хвилюватися, бо Дональд Фредович і про це не забув. Він підписав указ, що передбачає перейменування гори Деналі на Алясці і Мексиканської затоки. Згідно із заявою Білого дому, ці зміни мають вшановувати американську велич. В національних інтересах пропагувати видатну спадщину нашої нації і забезпечити, щоб майбутні покоління американських громадян вшановували спадщину наших американських героїв, йдеться в указі Трампа. Зокрема, в документі зазначено, що гора Маккінлі на Алясці має повернути свою назву, яку змінив Барак Обама в 2015 році на Деналі. Трамп визнав рішення Обами образою для пам'яті президента Маккінлі, зазначивши, що той відстоював тарифи і був убитий внаслідок нападу на цінності нашої нації і наш успіх. Окрім того, указ закликає міністра внутрішніх справ співпрацювати з корінними народами Аляски, організаціями штату і місцевими організаціями для схвалення назв для визначних пам'яток, щоб вшанувати історію і культуру народу Аляски.
Ну, якщо з перейменуванням Мексиканської затоки на американську все більш-менш зрозуміло, то щодо перейменування гори Деналі на гору Маккінлі потрібні пояснення. Гора Маккінлі – найвища точка Північної Америки, яка знаходиться на Алясці. Її висота складає 6190 метрів над рівнем моря. Корінні народи, індіанці Атапаски, назвали цей пік Деналі, що означає «великий». У період російської колонізації Аляски вершина називалась просто Велика гора. Молодий учений Вільям Діккі, який в 1896 році повідомив світові про найвищу гору Америки, запропонував назвати її на честь щойно обраного президента США Вільяма Маккінлі. І ця назва вживалася з 1917 року. Чим же був знаменитий президент Маккінлі, що на його честь назвали найвищу гору Північної Америки? Вільям Маккінлі – 25-й президент США 1897-1901 роки від Республіканської партії. В часи громадянської війни він дослужився до майора, а потім займався адвокатурою у рідному штаті Огайо. У 1877 році був обраний в Конгрес США, де належав до Республіканської партії і відстоював крайній протекціонізм. У 1890 році Вільям Маккінлі запропонував так званий Біль Маккінлі, який мав на меті значне підвищення мит на товари, які ввозяться на територію Сполучених Штатів Америки. Середній розмір тарифів зростав на 50% і встановлював особливо високі мита на залізо, сталь, шкло, шерсть, бавовну, льняне полотно та інші промислові товари. Закон давав президенту право збільшувати мита на товари, що возяться в США, і в подальшому. Біль Маккінлі з одного боку забезпечив захист національних товаровиробників, збереження робочих місць для американських робітників, а з іншого призвів до різкого зростання цін на товари і послуги широкого вжитку. Біль Маккінлі викликав сильне незадоволення в середовищі політичних противників Маккінлі, в середовищі Демократичної партії. Його непопулярність цього закону допомогла демократам здобути блискучу перемогу на виборах в Палату представників в листопаді 1890 року. А ще через 2 роки провести президентом республіки свого кандидата Гровера Клівленда, внаслідок цього в 1894 році демократи добилися зниження митних зборів.
Проте сам Маккінлі набув неабиякого авторитету в рядах своєї республіканської партії. І в 1891 році його було обрано губернатором штату Огайо. Пізніше, в листопаді 1896 року, Маккінлі виграв президентські вибори і став президентом США. А після закінчення першої каденції наприкінці 1900 року його знову переобрали на наступні 4 роки. Час президентства Маккінлі був епохою розвитку імперіалізму і протекціонізму. У 1898 році США вели війну з Іспанією, яка закінчилась окупацією Куби, а незабаром Філіппін і Пуерто-Ріко. Також за його президентства були анексовані Гавайські острови і проголошена відмова Сполучених Штатів Америки від ізоляціонізму, від так званої доктрини Монро, що було початком їхньої експансії в східну півкулю. Проте блискуче правління Маккінлі обірвалося 5 вересня 1901 року на панамериканській виставці у Баффало, коли президент був смертельно поранений американським анархістом польського походження Леоном Франком Чолгошем. Перша куля вбивці, який стояв буквально за метр від президента, відскочила від гудзика його смокінга, не завдавши йому ніякої шкоди. Однак друга куля влучила в живіт, пошкодила внутрішні органи та застрягла у спині. Під час розтину її так і не знайшли. Маккінлі, бачачи, що охорона б'є спійманого на місці вбивцю, тихим голосом встиг сказати: «Легше з ним, хлопці». Незважаючи на своєчасну операцію та первинне поліпшення, президент помер 14 вересня 1901 року в Баффало в особистому будинку в присутності міністрів та сенаторів. Офіційною причиною смерті була названа гангрена внутрішніх органів, яка виникла внаслідок вогнепального поранення. Останніми його словами були перші рядки гімну «Ближче, Господи, до Тебе». Смерть Маккінлі викликала загальне обурення та скорботу американців. Газети на той час були сповнені порівнянь поваленого вождя, мученика, порівняння з Авраамом Лінкольном і навіть Христом. З іншого боку, анархістка Емма Гольдман порівняла вчинок Чолгоша з тиранобивством Юлія Цезаря, яке здійснив Брут. Після швидкого суду Леон Чолгош був страчений 29 жовтня 1901 року. «Я вбив президента, бо він був ворогом добрих людей, добрих трудящих людей. Мені не соромно за свій злочин. Мені шкода, що мені не дали побачитися з батьком». Таким були його останні слова.
Наступником Маккінлі став віце-президент Теодор Рузвельт. У 1980 році Конгрес США змінив назву навколишнього парку біля гори Маккінлі на місцеву назву Деналі. Але зміна назви вершини тривалий час блокувалася конгресменами від штату Огайо, батьківщини президента Вільяма Маккінлі. Нарешті, з 28 серпня 2015 року, за наказом міністра внутрішніх справ США Салі Джевелі, вершину Маккінлі в діловодстві теж почали називати мовою місцевого населення Деналі. Про що 31 серпня 2015 року і оголосив президент США Барак Обама. Це рішення було відразу ж опротестовано членами Конгресу від штату Огайо. І ось через 10 років президент Трамп вирішив повернути найвищій вершині Північної Америки ім'я 25-го президента Сполучених Штатів Америки. І це дуже символічний акт. Бо, як на мене, для Трампа це особиста історія. Адже він, як і президент Маккінлі, є затятим прихильником протекціонізму. Як і президент Маккінлі, Дональд Трамп збирається суттєво підвищити ввізні мита на товари, які імпортуються в Сполучені Штати Америки. Як і президент Маккінлі, він хоче розширити територію Сполучених Штатів Америки за рахунок Гренландії, Панамського каналу і навіть Канади. Нарешті, глибоко символічним Трамп вважає замах на себе, який стався 15 липня 2024 року під час президентської кампанії. Вочевидь, він вважає, що саме провидіння врятувало його від кулі задля виконання історичної місії зробити Америку великою знову. І тому не потрібно запитувати Дональда Трампа, кого саме зі своїх попередників він вважає взірцем для себе, на кого він хотів би бути схожим. Цей перший указ про відновлення назви найвищої вершини Північної Америки і є красномовною відповіддю на це запитання. 25-й президент США Вільям Маккінлі – ось зразок для наслідування Дональдом Трампом. Ну, а яким боком нас, українців, торкаються перші укази президента Трампа? Чесно кажучи, поки що ніяк. Хоча спочатку повідомлення про те, що одним з перших указів новообраного президента США був указ, який призупиняє всі програми зовнішньої допомоги на 90 днів, поки не буде проведено аналіз цієї допомоги на відповідність національних інтересам США і напрямам зовнішньої політики, Також в указі йшла мова про аудит такої допомоги. Можна лише уявити переполох мешканців вулиці Банкової, над якими замаячила тінь, ні, не отця Гамлета, а Вікторії Спарц, яка вимагала проведення такого аудиту ще з 2022 року. Втім, здається, що на цей раз пронесло. Бо перевірятимуть не нас, а ту допомогу, яку надає ООН за кошти американських платників податків. Так що зеленим реципієнтам можна видихнути з полегшенням. Поки що. Проте розслаблятися повністю я б їм все ж таки не радив. Бо звітувати рано чи пізно таки доведеться. І пояснення, які колись надавав найвеличніший політичний діяч сучасності, на кшталт «якщо і крали гроші, то точно не американські, а виключно свої», навряд чи задовільнить американських аудиторів. Ну і наостанок. Трамп не був би Трампом, якби жив лише на одну президентську зарплату. І трохи не шив би на дому. Так спочатку він, а потім його дружина Меланія і дочка Іванка запустили нову криптовалюту, яка за декілька днів принесла Трампу особистий дохід вчетверо більший, ніж він отримав за все своє свідоме життя. Ну і не забув він і про свого бізнес-партнера Ілона Маска. Отримавши рішення суду про заборону TikTok на території США, Трамп призупинив його виконання, даючи можливість власникам соціальної мережі продати її. Кому? Здогадайтеся з одного разу. Недарма він навіть зигував від щастя. А взагалі Маску зараз точно поперло. Бо Дональд Трамп ще й пообіцяв зоряно-смугастий прапор встановити на Марсі. Ну а чиї ракети його повезуть на червону планету, я думаю, здогадатись теж буде нескладно. За кошти американських платників податків, звісно. Але ж вони самі хотіли, щоб Трамп зробив Америку знову великою. А це справа не дешева, спитайте у Ілона. Він точно знає. Тому і зигує. І хоча попереду нас чекає ще багато цікавого, тому що, як кажуть, show must go on, на сьогодні це все. Всього вам доброго. Слава Україні!